Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Зараз я зроблю розклад на картах Таро, а також на картах МАК для овнів на період з тринадцятого березня дві тисячі двадцять третього року по дев'ятнадцяте на тиждень. Я зроблю розклад на тиждень. Я візьму три сфери. І так, в нас буде спочатку загальні енергії, особисте життя і фінанси. І до кожної карти одразу я викладу плюс та мінус. Потім викладу пораду і далі додам а, наприкінці три карти а, з трьох колод МАК. І так, поїхали. Для овнів загальні енергії або події цього тижня. А, плюс, мінус. Далі особисте життя. Плюс, мінус. І фінанси. Плюс, мінус. Порада. І поїхали. І так, загальні енергії, загальні події, да, будь-як можна це назвати. От, то про що нам каже? Це сила. Так, вона перевернута. І я буду казати таке її значення, але буду робити увагу на те, що м, взагалі про що каже ця карта. Да? От, тож загальні енергії. Це про що? Це можливо, коли перевернута карта, вона каже про можливість небезпечного, небезпечної конкуренції, да? Коли а, силу спрямовують не во благо, скажімо так. І люди замість того, щоб, наприклад, чогось досягати своїми зусиллями, вони хочуть, використовують негідні схеми, да? Підстави якісь і так далі. Роблять інтриги. От, це карта, вона і каже про коло людей, які можуть нанести вам сильний удар, про якийсь егоїзм, деспотизм, зловживання своїм станом, хтось може стосовно вас. Да? Це слабкість, нерішучість, невпевненість в собі. Це загальні енергії на тижні. Чому так відбувається? Не треба, не треба, дивіться, не треба лякатися. Чому зараз так відбувається? А, тому що Сатурн – це Скажімо так, Сатурн це, Боже, минуле, це наше минуле. І зараз у багатьох знаків, ну майже всі, у всіх все одно, якісь ситуації з минулого вони будуть повертатися до, для, до нас назад. Задля чого? Задля того, щоб запитати, ти точно від цього хочеш відмовитися? Ти точно хочеш отаких відносин і так далі? Да? То від вас залежить, куди ви в свою чергу свою силу будете спрямовувати. Чи ви будете їм відповідати так само негідними якимось стосунками, да? Інтригами або так далі, бійками, ще чимось. Да? Або ви зрозумієте, що то така перевірка, вам треба зібрати свою силу, вона у вас точно є, бо це потужний, це старший аркан сила, це, це потужна ви людина, да? І такі самі ви і притягуєте до себе події. Далі у нас в мінусах рицарь жезлів. Про що він каже? Він теж в нас перевернутий. Він каже про те, що ну, все-таки слід чекати неприємностей, сварок, а, там якісь сльози можуть бути, втрати, а, не, не хочете приймати якесь, наприклад, відповідальне рішення, із-за того вас може і підводити доля до, так, до такої ситуації, якщо ви самі не... Дивіться, як працює Всесвіт, якщо ви самі не приймаєте якісь відповідальні рішення, то за вас приймаються інші люди, інші обставини і так далі. Да? Не можна просто стояти в нерішучості, робіть щось. Краще, ну, краще, я ж кажу, краще зробити помилку, да, потім її, можливо, виправити, або зробити з нею для себе безцінний досвід, взяти той як досвід. А, але коли ви просто не, в нерішучості стоїте, то тому потім ці конкуренти, вони думають, що це у вас така слабкість, да? Ви, наприклад, не хочете їм відповідати по-поганому, да? А, і нічого іншого не робите. Так не можна, треба себе захищати, треба розуміти, що це просто випробування. Воно мине, воно пройде, це не, не на все життя. Да? От. І, і ця карта так само каже, що е, можливо, зустріч, і тут підтверджує, да, зустріч з ненадійною людиною. То подивіться, якщо ви щось відчуваєте, є якісь підозри стосовно свого оточення, то не ведіться, не віддавайте свою силу, да, не перевертайтеся, не віддавайте свою силу е, в чужі руки. Зрозуміло? Що допоможе тут зараз плюс. А, дев'ятка кубків, вона теж перевернута. От, про що каже перевернута? А, це все ж таки успіх на виповнення бажань, що стосується морального або духовного життя. Дивіться, якщо ви тут не будете відповідати негідно, да, то вас це врятує. Ви виправите своє е, Тобто ви можете, дивіться, тут плюс, тут мінус, ви можете так, да, бути ненадійним, бути нерішучим, не приймати на себе відповідальність, якісь рішення не приймати, да? Але якщо ви подивитесь на цю карту, вона вас підтримує. Зрозуміло? От. Тому що це, ну, і воля, і свобода, задоволення від зробленої роботи, да? Яка, якесь свято правди навіть, велика можливість. Тут неповна впевненість в собі, да? Але вона вже є, тут набагато краще. То що треба зробити? Да? Треба подивитися, як ви можете себе захистити, все повинно бути по закону, не, пере, не переступайте того, да? І використовуйте свою силу тільки во благо, тоді у вас буде а, щастя, буде все добре. І так, особисте життя. Дивіться, в нас тут суд. Суд в нас теж е, перевернутий. А, про що, про що, про що це нам каже така карта? Да? Так само особисте життя, слабкість, нерішучість, якісь програші, якісь, можливо, відтермінування, якісь навіть застої, можливо, зустріч з людиною, з котрою ви не хотіли б зустрічатися. І я сказала, що Сатурн – це минуле, да? І якщо ви точно впевнені, вас будуть і в цьому перевіряти, Всесвіт буде перевіряти, можливо, прийде якісь з минулого відносини, якась людина до вас, да? І буде тут вам дути в трубу і казати ля-ля-ля, дивись, все буде по-іншому, не буде по-іншому. Да? Якщо ви не пройдете зараз то випробовування, якщо ви були в, аб'юзу, в аб'юзивних якихось відносинах, в неекологічних, да, то ви маєте шанс, якщо не, не, не будете рішучими, рішучими просто так сказати, ні, ні, я обираю себе, я обираю своє щастя, я обираю свій комфорт. Да? Якщо не будете такими, то так само нічого гарного у вас не буде. І так, луна. В мінусах у нас луна. Луна – це взагалі, ну, якісь, якісь такі, знаєте, таємниці, щось таке незрозуміле завжди. Да? Це може бути самообман, нестабільність, якісь дрібні неприємності, якась людина, котра вас буде навмисно уводити від, від істини в справах в якихось. Да? Тут ми розглядаємо особисте життя. Тож ви можете підпасти, да? Ви можете потрапити під вплив негідної людини, вам підтверджує. Тому дивіться в два ока, да? В чотири, якщо треба. Дивіться. От, зараз ми подивимось плюс. Не все так погано, дивіться, це просто вам як підказки, це як поради для вас. Да? От. А, тут у нас туз пентаклей.
Про що він нам каже? Це як, це як сонечко, да, таке? Це як сонечко, це успіх і в фінансовій сфері, це вдача у новій якійсь справі, це щастя, це тріумф. То що означає, якщо ви пройдете це випробовування, подивіться, що ви отримаєте. Всесвіт вас буде нагороджувати обов'язково, бо то є просто ваш зараз шлях, такий у вас зараз урок. Або ви себе обираєте, свою безпеку, своє, своє кохання до себе, да, свій комфорт, або ви повертаєтесь сюди і ви будете під впливом. Ще дуже-дуже багато. Луна про що каже? Чому той чоловік, ну людина, чому вона хоче до вас повернутися, да, з минулого? То якісь, ну, не, не, не щирі, скажімо так, в нього мотиви, да, він може вам казати, але йому може просто від вас е, треба якась користь. От щось від вас ще взяти. Та хоч вашу енергію, розумієте, ви були разом, ви потужна людина, ви були разом, ви а, вирішували багато справ. Людина без вас побула, ну щось не так, да, щось повила на луну, та ну ні, піду я. Піду я, хай вона мене посудить, а потім я зроблю те, що я раніше і хотів. Да? Тому не дозволяйте, будь ласка. Далі. Фінанси. Шістка жезлів. І так, про що це в нас е, перевернута? Це так само конкуренція. Е, ви можете прийти до якоїсь мети не першим. Да? Це теж та, якісь відсрочки, якісь, е, знаєте, такі відчуття, як ворог підіймає голову. Знову таки, дивіться, у вас багато конкуренції. Подумайте, чому то? Можливо, ви багато про себе розповідаєте, про свої справи, як у вас все гарно. Повірте, дуже мало людей можуть за вас щиро порадіти. І з-за того з'являється заздрість, і люди з-за заздрості, да, вони е, роблять потім, ну, безглузді просто речі, вони не розуміють, що їм треба йти своїм шляхом, вони думають, що вони, якщо у вас щось заберуть, то їм буде плюс е, по кармі. Не буде. Не буде. Але ви теж дивіться, де у вас конкуренція, не пропускайте, не давайте, ну, не давайте їм шансів. Так само тут про нерухомість, да? В нас тут про фінансова сфера, тут про нерухомість. Якщо у вас зараз якісь маніпуляції з нерухомістю, ви робите, продаєте, купляєте, здаєте в оренду, знімаєте, будь ласка, перевіряйте всі договори, все, що, все, що можна, кожну букву, кожну букву, або ви відтермінуйте самі, да? І то буде ваше свідоме рішення, ви скажете, окей, зараз не дуже е, благосний якийсь момент в моєму життю, я посиджу, я ще зберу інформацію про те, що я хочу, як мені краще зробити, я знайду кращого якогось, якусь людину, да, спеціаліста по нерухомості, наприклад, щоб він мені допоміг, щоб все було без, Безпечно для мене, для вас, для ваших грошей. Зрозуміло? От, не давайте ворогам тут, не показуйте свою нерішучість. Вони як собаки, <laughs> вони відчувають ваші енергії. От, і тоді у вас може піти мінус у всіх сферах. То тут залежить все від вас, від вашої просто рішучості. В мінусі в нас а, зірка. Що це означає взагалі? Зірка – це, ну, це чудова карта, це теж старший аркан. От, це про мудрість, про духовний розвиток, про інтуїцію, про виповнення бажань, про досягнення мети, знаходження істини, да, можливо, допомога від людини, а, яка вам, ну, е, в просуванні до вашої мрії. Да, якась людина, про що я вам сказала, чому це в мінусі може бути, що ви можете не звернутися, да, ви можете сказати, я сам все знаю, я сам, я довіряю там комусь або ще, да, надмірна якась довіра, а тут у вас всюди люди е, негідні. І будьте впевнені, якщо вони хочуть вам зашкодити вашому е, загальному життю, в особистому, да, то вони захочуть і, і вкрасти вашу зірку. Розумієте, чому мінус? Тому що ви можете це втратити, якщо ви будете, е, ну, якщо ви будете, не будете приймати рішення. Зрозуміло, да? То тут супер. І далі у нас в плюсах королева кубків. Вона, е, добре, <laughs> добре, я хочу сказати, що вона випала в нас, да, в прямій, тому що тут багато навіть м, старші аркани, дивіться, вони перевернуті. Що означають взагалі старші аркани? Да? А, вони означають, що це не просто на тиждень у вас буде. Да? Я, я роблю запит на тиждень, але старші аркани, їх вплив ми відчуваємо набагато на, на більший термін, ніж ми можемо для себе загадувати. То ви повинні розуміти, що це е, сила вам буде, ну, потрібно е, не тільки на наступному тижні. Зрозуміло? І так, що каже нам королева? А, так, королева кубків. Це в нас благосний момент. Ви під захистом вищих сил. Тут у вас щастя. Тобто, дивіться, да, що в нас поступово. Тут вирішили, тут вирішили, да, правильні, робіть правильні а, висновки, дії, і тут буде вам щастя. І тоді ви, пройдячи у ці всі а, свої м, уроки життя, да, ви отримуєте підтримку вищих сил. Тому що тут, каже карта, прийшов час для успіхів в фінансах та бізнесі. Але ви ж розумієте, да? Одна сфера ніколи не витягне все інше. То робіть свої правильні, а, правильні дії, правильні, розбирайтесь зі своєю мотивацією. І тут, і тут в нас на пораду а, випала шістка пентаклей. Про що вона каже? В нас вона теж перевернута.
Не поспішайте приймати подарунки. За ними, можливо, є інший сенс. Вам можуть щось подарувати як хабар. Да? Воно так буде виглядати, або вам так зроблять, щоб вас там у вас казалося про негідних конкурентів. Да? То пам'ятайте про це. Подумайте, хто і для чого вам щось дарує. Особливо, якщо раніше ця людина, ну, не була для вами, скажімо так, для вас щирою. Да? Будьте свідомі, інакше є можливість потрапити під вплив заздрості та жадібності. Про що це каже? Вам скажуть, давай я тобі там, не знаю, дам тисячу доларів, ти підеш з цієї сфери, в якій ви там, наприклад, бізнес свій робите. Да? Ви скажете, окей, давай. Окей, давай. Ви підете і ви пішли зі свого шляху. Да? А потім ще людина вам це оприлюднить і скаже, та дивіться там. Або ви якась посадова, наприклад, да? Людина на якійсь посаді. То, ну, вас застерігає карта, <laughs> не беріть хабари. Якщо берете щось у подарунок, да, то ви повинні розуміти, що там людина то робить, робить щир, щирими почуттями до вас. Да? От, я не, не кажу, що не брати взагалі ні, не від кого, але контролюйте свою жадібність і заздрість. Да? Що у когось є, і то, що заздрість, я казала, вона приводить до хибних вчинків і дій. І потім до вас отакі люди негативні, вони і підтягуються. Добре, це зрозуміло. Зараз, що допоможе? Які енергії? Дві карти візьму, колода Маг, богині Древньої Греції. Які ще енергії вас підтримують? І неважливо, ви зараз чоловік, дякую, чоловік або а, жінка. Все одно перекладайте на себе, бо є половина в нас і чоловічого, і жіночого. І так, для овнів, які енергії підтримують? Дивіться. А, тут пані, вона на пагорбі, вона з зав'язаними очима і така якийсь гральний інструмент, я так розумію, в неї. Да? От. Але вона залізла туди. Вона нічого не бачить, да? Вона, знаєте, на інтуїції, тут казалося про розвиток інтуїції, про ем, сильну інтуїцію, да? Вона на інтуїції зале, залізла на той пагорб і каже, я буду тут, я граю собі, своєму <laughs> життю якусь там пісеньку, мені тут вдобно. Да? От. Чому закриті очі? Чогось не хоче бачити. То треба відкрити очі, подивитися, де я, які в мене є ресурси. О, в мене є на чому грати, я можу навіть гроші на цьому заробляти. Да? Можливо, щось ви обезцінюєте, те, що у вас є в руках якісь інструменти, щоб подолати конкурентів і так далі, підтримати свою силу. Да? От. То е, просто відкрити очі. А, тут є для вас е, така порада.
Те, що лежить за нами, і те, що лежить перед нами, то дрібниці в порів, в порівнянні з тим, що лежить всередині нас. Да? Всередині нас. Розберіться, де ваша сила, чому ви її не використовуєте, як вам краще зробити, тому що сила в добрих намірах, сила в добрих намірах. Все. Далі, дивіться, що ще допоможе, які ще енергії. А, тут, <laughs> тут пані, а, дивіться, в неї там між, бачно, отак от, да, краще. Тут між руками в неї як енергетичне таке коло, якийсь шар. Да? От. І для мене тут, чесно, для мене тут не зрозуміло, чи, ну, я не бачу, не відчуваю, що вона хоче врятувати. Я думаю, що вона прям хоче щось з тим чоловіком, котрий отак лежить просто закритими очима, там відвернувся, що вона хоче вдіяти. Тобто тут знову про мотивацію, да? У вас є сила, вам підтверджують ще раз карти, у вас є сила внутрішня, але куди і як ви її будете використовувати, то вас і врятує. Якщо ви захочете своєю силою, енергетикою нашкодити іншій людині, хай то навіть конкурент буде, вам повернеться, повірте, вам повернеться. Не робіть того. <laughs> На землі немає більш бажаного щастя, ніж щастя чудової та довгої любові. Да? То хочете бути, бути коханими, хочете кохати, але ви повинні так само розуміти, що ви не можете це робити, приміняти до того силу. Да? Як то кажуть, насильно милим ти не будеш. Не будеш. Людина може боятися і деякий час, але вона буде а, для себе якусь помсту в голові носити. Да? От. То дивіться, які, які у вас мотиви, які у вас наміри. І так, а, зараз подивимося ще на одній колоді, які відносини важливі для вас будуть на цьому тижні, що треба підтягнути, дати туди енергію, да, що вас підтримує. Через це ви дивіться, коли ми підтримуємо когось, ми підтримуємо і себе в той ж, в той самий час. Зараз я роблю розклад для вас, беру для себе нову інформацію, сама розвиваюсь, да? От, і так само хтось мені теж дасть якусь важливу пораду, котру я зможу для себе благоприятно використати. Тому зараз подивимось, які відносини вас підтримують, які треба підтягнути, звернути на них увагу. От.
Для овнів. І так, угу. Ну, дуже вчасно, да, так в нас, дивіться, ви тягнете щось давно, щось далеке і щось дуже важке, да? Хрест. Ви просто тягнете на собі хрест, але ви повинні зрозуміти, по-перше, де тут ви, да? Чи ви можете, тому що навіть тут кремезний чоловік, але він зігнувся під цим усім, йому важко, йому просто тут вже важко. Да? От. Але він несе і несе, бо він відчуває відповідальність. Тут і про прийняття свого шляху, да? Тут в карти всюди казали про те, що а, розберіться з минулим, розберіться з минулим, чи туди ви йдете, чи треба вам все це тягнути. Я не кажу родину залишити, але це метафора, тут може бути будь-що, може бути ваша непосильна якась робота і так далі. Да? Можливо, внутрішні якісь конфлікти, ви не, ну, можливо, знаєте, як люди бувають в стані жертви, і то вони думають, що ну, вони народились тільки для того, щоб тягнути це на собі. Ні, а це ще може бути метафора минулого, да? Минуле, минуле. То треба йому дати десь вже місце, десь зупинитися і розібратися, і дати собі легкість. Да? От. Тому що тут ви теж можете подумати, дивіться, про відносини у вас було, що повернення з минулого, ви можете подумати, що то ваш хрест, раз, раз він вже повернувся, або вона, да, з минулого. Ну, мені було не дуже там гарно, а може навпаки було дуже негарно, да? Але я то вже все знаю, і він же зараз каже, що буде по-іншому, да? Ну, давай я спробую. Можливо, то мій такий хрест. Ні, то неправда, то розберіться, де тут ви, бо вам треба зараз на, на себе а, свою силу спрямувати, свою любов, свою підтримку на себе, щоб ви могли пройти у ці випробовування. І тепер остання карта благословення роду на наступний тиждень для овнів. Одну карту, будь ласка. І так, о, чудово, дивіться. Чудово, благословення роду. Те, що я казала, вони просто так метафізика працює. От. Що тут треба для вас, да, щоб ви могли все це пережити? Залиштеся, можливо, є втома, да, залиштеся наодинці, зробіть собі гарний, гарне якесь містечко, знайдіть його, де б ви зараз не були, побудьте з собою, попіклуйтеся про себе, да, а, зробіть собі такий затишок, в котрому ви зможете розібратися, да, розібратися з усім, що я та тягну, куди я тягну, як мені відновити мою силу, да? От, і так далі. І тоді, тоді, бо тут, бачите, тут теж, тут, тут про себе.
Ви, можливо, все життя тягнете, ви вже не можете, ви вже втомлені, у вас ви вже перевернулися, да? То час приділити увагу собі, улюбленому, улюбленій. І тоді у вас все прийде взяти. Тут про застой казалося. І я вважаю, що, можливо, вам, якщо заплутані, да, по луні, якщо заплутані ситуації, то візьміть просто самі свідомо той застой. Скажіть так, я на цьому тижні буду розбиратися з собою. Я буду відслідковувати, що з минулого приходить, і одразу давати відсіч, якщо мені то не потрібно. Ну, в принципі, <coughs> вибачте, щось прям супер-супер, да, таке, воно може теж з минулого повертатися, але здебільшого повертаються наші уроки, там, де ми не поставили якусь крапку, да, або, наприклад, пішли з аб'юзивних відносин, але по життю далі е, е, дозволяємо іншим е, людям е, керувати собою, да, робити, ну, підпадаєте під чийсь вплив легко і так далі. То Всесвіт бачить, що так, ви з тих відносин пішли, але далі ви не пішли, ви не розвиваєтесь і так далі. Да, то треба побути з собою і розібратися. І так, ваш род благословляє вас на відкриття ваших талантів, на уют, на атмосферу в домі і всюди, де б ви не були. Ви унікальні, ви є Всесвіт, ви є цінність. Пам'ятайте, весь тиждень взагалі, все життя це, що, по-перше, це ви. Ви для себе повинні бути найвищою цінністю. Тоді на такі енергії підтягнуться люди, котрі вас будуть теж цінувати. Все, я вас запрошую на індивідуальні консультації. Будь ласка, підписуйтесь, тому що я не можу деякі функції робити, допоки в мене немає тисячі підписників. Да? Можливо, ви зможете і захочете поділитися з кимось цим ефіром. Я буду вам дуже-дуже за це вдячна. З повагою, мирного дня, Софія. До побачення.